Мої вітання! Любі друзі, давайте ми сьогодні поговоримо про нерекомендовані смаки по різним дошам, по аюрведі. Для розуміння, що таке доша? Доша – це конституція тіла людини. У аюрведі виділяють три типи – це вата, піта і капха. Вата – це людина з браком м'язової і жирової маси. Піта – це м'язовий тип, тобто з підвищеним вмістом гормонів адреналіну і норадреналіну. А капха – це надмірність жирової маси і брак м'язової. Ще називають цих людей інсуліновий тип. Смаки, що будуть збільшувати вату, тобто не рекомендовано для вживання, це гіркий і терпкий. До гіркого смаку ми віднесемо зелені листові овочі, такі як шпинат, брюссельська капуста, листова капуста, баклажани, цикорій теж відноситься до цього. Деякі фрукти вони теж вміщають смак гіркий, такі як маслини, грейпфрути. Не рекомендовано також спеції, такі як шамбала, куркума. До терпкого смаку ми відносимо боби, квасоля, горіхи, фундук, мед, волоський горіх, сочевиця, брюссельська капуста, салат латук, листові овочі. І загалом більшість сирих овочів ваті вони не рекомендовані до вживання. А також гранати сюди відносяться, куркума. Для піти будуть не рекомендовані саме кислі і гострі смаки. До гострих смаків ми відносимо спеції, такі як червоний стручковий перець, чорний перець, імбир, гірчиці насіння. До речі, редис теж не можна, сира цибуля – це все гострі смаки. До кислих смаків ми відносимо будь-які, в принципі, цитрусові фрукти. А, ну, безпосередньо лимон, лайм – це не можна, це кислий смак. Кислі яблука, якщо вони саме кислого смаку, їх не можна. А, кисломолочка по типу йогурти, сири, сметана, сироватка – це все буде підвищувати піту. Якщо ми їх хочемо понизити, то ми виключаємо це з раціону. А, вино, оцет, квашена капуста, вони будуть не рекомендовані до вживання піті. А ось капхи не рекомендовані, звичайно, солодкі і солоні смаки. А, солодкі смаки – це будь-які крупи, більшість круп, пшениця, рис, ячмінь, кукурудзяна крупа. І так, також не рекомендована більшість видів хлібу. Не рекомендовані бобові, продукти до прикладу, сочевиця, горох, Молочна продукція, яка саме солодка, тобто молоко, вершки, вершкове масло, фрукти такі, як фініки, груші, манго, що там ще, виноград у нас солодкий, їх не можна. Батат серед овочів, картопля, морква, буряк – це теж солодкі смаки. А ось, до речі, мед капсі можна в невеликій кількості, бо в ньому вміщається вміст також терпкий, який рекомендований для капхи. До солоного смаку ми відносимо будь-які види солі і їжа, яка з високим вмістом солі. Тобто такі продукти, як соління, чіпси і таке інше.